Найперше я вам скажу, що в цій історії дуже багато думок, які сьогодні були озвучені. Я всіх уважно дуже послухала, і кожен має десь свою правду. Головне, дійсно, це те, що кожен з нас хвилюється, що буде з Україною, яка роль тут України і що робити кожному з нас на своєму місці, незалежно від того, чи ти політик, чи ти вчитель, чи ти військовий, чи ти журналіст. Після ситуації з Афганістаном в Байдена на світовому рівні була, і в тому числі в Америці, репутація, котра була така, знаєте, чорна пляма, яку треба було виправляти. Коли відбулася Кримська платформа, вона не дала того ефекту в серпні, який очікувала на той момент влада Зеленського, для того, щоб більше підняти тему України, тому що всі говорили про Афганістан. Коли сьогодні відбулася, цього тижня відбулася розмова Путіна і розмова Байдена, хоча ж сам же ж президент, наш президент, говорив про те, що він особисто готовий спілкуватися. Всі ми, як парламентарі, сиділи в залі і з цього посміхалися, бо ніхто йому не пропонував спілкування. І ми чудово розуміємо, що ви десь бачили в історії з Путіним, десь в історії ми такого не бачили, що коли на нас напали, ми кажемо, а давайте ми підемо, ну нічого, що ви в нас стріляєте, що ви на нас нападаєте, ми підемо собі з вами і про щось там поговоримо.
З Путіним ви маєте на увазі?
Насправді так перемир'я ніколи не робилося і так війни не вигравалися. Тому десь в цих всіх історіях ми розуміємо дійсно, що сьогодні говорили без України. Чому? Перше, тому що немає сьогодні керівництва держави політичного досвіду, немає професійних знань, немає бажання долучити тих людей, які ці знання мали би або мали би авторитет в перемовинах з міжнародними партнерами. Тому ми дійсно залишилися, знаєте, за ширмою, поза кадром того, що з нами говорили. Чи говорили тільки про нас? Ну, давайте ми будемо чесними, скажемо, що не тільки про нас. Ми чудово розуміємо, що і президент Америки, і президент Путін говорили про ті речі, які кожного болять. Росія перед виборами говорить про ті речі, які їх болять, і Путін здобув для Росії, він здобув свої політичні дивіденди. Він фактично розблокував Північний потік-2 і показав ще раз, що він президент, який може контролювати ситуацію. Байден теж як людина, яка показує, що він рятує Україну, тому що ситуація з Афганістаном не є позитивною. Це є ще один корінь, карта в рукавах його опонентів, які постійно йому цим дорікають. Насправді. Тому що дуже багато і конгресменів, які все ж таки з партії Трампа, вони дорікали тому, що ця ситуація їм не імпонувала, і це було, як то кажуть, не зовсім позитивно. Тому, якщо ми так говоримо глобально, про що сьогодні будуть говорити і що нам скаже наш президент, це дуже теж важливо, як він це скаже, як він це зрозуміє і на що він погодиться. Ми з вами це побачимо і вже наступного тижня можемо оцінити. Що би я підсумувала, що ми можемо зробити вже і дуже швидко для того, щоб ми в майбутньому продовжили той курс, який ми маємо, те, про що ви казали, про армію, про кожного з нас, про політику того, скільки українців все ж таки будуть вірити в свою країну і не виїжджати за кордон. Тому що це теж дуже важливо, бо наша кількість людей зменшується. Перше, це є закон внутрішній, який нас всіх почистить. Це є, власне, закон про колаборантів. Його давним-давно вже треба було прийняти, і ми би вже почали його реалізовувати. Я вам скажу, я його перереєструвала у грудні 2019 року. Сьогодні ми маємо грудень 2021-го. Я його від «Свободи» перереєструвала у грудні 2019-го. Уявляємо. Тобто, якщо б ми його прийняли навіть минулого року, він би з цього року вступив в дію. І в нас би не було таких проблем, які ми маємо з висловлюванням сьогодні навіть керівників громад, які кажуть, що в нас братовбивча війна. Бо за таке ти би ніс кримінальну відповідальність. Це перше. Друге. В парламенті провалений закон про носіння, про самозахист і про зброю. Це абсолютно закон, який ми підтримуємо. І більшість з нас розуміє, що країна, де триває війна, люди, котрі здатні до цього психологічно, повинні мати можливість захистити себе і свою родину. Це друге. Третє. Закон про територіальну оборону, який ми проголосували, і для того, щоб він вступив в дію, він вступить в дію 1 січня. Кожен з вас, хто цікавився цим питанням, а я цим питанням дуже активно цікавлюся, я розумію, що ми повинні його інтенсивніше розвивати. Що значить інтенсивніше розвивати? Це означає, що територіальна оборона має мати а) місце, де вони повинні залучити нових резервістів, б) це мають бути люди, які готові провести з ними навчання, в тому числі відставники, які мають відповідні знання, і г) це має бути те, що називається політична воля, щоб цей закон запрацював. Тоді ми з вами, кожен на своїй території, зможемо сформувати ті батальйони, які зможуть, перше, знати, що робити, коли є небезпека, як врятувати свою сім'ю, своїх сусідів, як стримати паніку у разі чогось. Це дуже важливо, це дуже елементарно. Ви знаєте, вчора дуже багато говорилося, і мене дуже багато людей на вулиці в Івано-Франківську запитали: скажіть, будь ласка, а в нас є карта підвалів, куди ми маємо бігти в разі чогось? Бо нам же ж сказали, що треба їх підготувати. Ви знаєте, я розумію, що ми вже трошечки десь розслабилися, бо ми їх мали підготувати вже давно. І, напевно, те, що ми раніше підготували, треба просто наново Просто переглянути. Я не кажу, що ми повинні боятися, я не кажу, що ми повинні лякатися, що ми повинні побігти в магазин і купити продукти. Не потрібно це робити. Я до цього зовсім не закликаю. Просто я закликаю до того, що ми повинні бути готові розуміти, що в Україні тільки Україна зможе захистити свої кордони. Ми з вами, більше ніхто. І тому парламент наступного тижня, до речі, ще дуже важлива річ, це є той ж самий закон про капеланство. Ну, ви уявляєте, ну, коли ми говоримо про військових капеланів, а нам знов пхають МПЦ, Московський патріархат. І це виявляється половину парламенту сучасного, зеленого. То перепрошую, як ми можемо говорити на восьмому році війни про патріотизм, коли в нас навіть в такому питанні просто пхається ця московська церква? Тому я би дуже хотіла, щоб ми справді з вами... Ми маємо аналізувати в минулому те, що було, це дуже важливо, бо минуле дає нам можливість краще побачити майбутнє. Але ми з вами маємо розуміти, що ми зараз, як ніхто, повинні розуміти, що при владі не професіонали. І якщо опозиція не буде сильна, якщо ми не будемо давати гідну відсіч, то ці непрофесіонали доведуть нас туди, де би нам зовсім не хотілося бути.